Українська кухня має давні традиції, які сьогодні відображені в кулінарних практиках та улюблених смаках. Водночас вона невпинно розвивається і змінюється. У ній, мов у дзеркалі, можна побачити як відображення минулого, так і тенденції сьогоднішнього дня. Нині ми все ще вивчаємо і переосмислюємо кулінарні традиції минулого, знову відкриваємо регіональне різноманіття страв. І коли в пошуках пригод чи нових вражень вирушаємо в мандрівку власною країною, виходимо за межі звичного кола спілкування, раптом бачимо страви, відомі кожному українцеві. Ознайомитись з історією розвитку національної кухні відповідних регіонів України, віднайти самобутні стародавні рецепти страв, розробити рецептури і технологічну документацію для сучасних страв у модернізованій інтерпретації, приготувати осучаснені стародавні кулінарні страви – саме такі завдання стояли перед учасниками обласного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України». Здобувачі освіти та їх наставники на змістовно-пошуковому етапі зібрали та опрацювали інформацію про стародавні страви даних регіонів. Об'єднавшись у групи, учні дослідили самобутні стародавні рецепти Поділля, Закарпаття, Півдня. Творча група здійснила безліч гастрономічних віртуальних мандрівок зазначеними регіонами та віднайшла самобутні страви, які, зі слів місцевих мешканців, мають унікальну рецептуру та передаються господинями з покоління в покоління. Ми віднайшли стародавні технології і рецептури приготування борщу вінницького на вишнях, закарпатського шовдаря, одеської вертути з яблуками. Традиції національної української кухні мають багатовікові корені. Українська кухня дуже різноманітна, вона вібрала в себе традиції багатьох народів. Водночас українська кухня самобутня і неповторна. Неможливо передати словами смак українських страв. Українські страви просто неймовірні. Вони можуть зачарувати різноманітністю своїх смаків будь-кого.
У рамках обласного пошуково-професійного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» майстер виробничого навчання Валентина Дуля провела виховний захід «Самобутність української кухні», який спрямований на виховання любові до своєї батьківщини, національних традицій та культури харчування рідного краю, піднесення патріотичного духу серед підлітків. Під час заходу учні ознайомились з традиційними стравами української кухні різних регіонів, розгадували загадки, змагалися у конкурсах і, звісно, частувалися смачними варениками та узваром. У Вінниці гастрономічною візитівкою міста став борщ з вишнями, який готують за старовинним рецептом. Традиційній страві надають особливого смаку вишні. Такий вид закислення є традиційним для наших пращурів, адже на Поділлі для приготування борщу використовували не лише помідори, а й квашені яблука, сливи, агрус, порічки і, звичайно, вишні. Вишня додає борщу кисло-солодкі нотки. Сама ягода ціла, проте без кісточок. І ще дуже важливий елемент – це червона квасоля. У цьому борщу все повинно бути червоне: червона вишня, червоний буряк, червона квасоля. Про старовинний рецепт приготування подільського борщу та з чим він краще смакує, інформацію збирали учні ліцею. Здобувачі освіти дослідили та осучаснили технологію приготування борщу. В рамках проєкту було проведено майстер-клас майстром виробничого навчання Валентиною Куліковською, на якому вона ознайомила усіх присутніх з історією українського борщу та презентувала першу страву – борщ з вишнями. Шовдарь – це копчений, вуджений, в'ялений окіст зі свині. Традиційно для його виготовлення беруть м'ясо свині породи мангалиця. Більше цінується шовдарь із заднього стегна. Шовдарь можна вживати одразу після копчення, як вареним, так і сирим. Це й відрізняє його від своєрідних аналогів – прошуто і хамону. Раніше цей продукт мав насамперед обрядовий характер, оскільки процес копчення відбувався до Різдва та Великодня. Уперше шовдарь готували саме на Великдень. Він слугував символом достатку родини і мусив бути в пасхальному кошику на освяченні біля церкви.
Цій неповторній по смаку та запаху святковій страві навіть установлений пам'ятник, а закарпатці мають промовку: «Шовдар треба писати з великої літери, а Москва з малої». Монумент із цільного шматка тополі вагою ледь не в півтони з'явився на околиці Ужгорода вже більше 5 років тому. Туристи, які відвідують Децу у нотаря, щодня перевіряють, наскільки важкий цей шовдар, розгойдуючи його. Вивчивши історію та технологію приготування цієї славетної страви, нам вдалося реконструювати давній рецепт, адаптувати його до лабораторних умов та поєднати з елементами сучасної подачі. Завдяки цьому тепер шовдар можна самостійно готувати в домашніх умовах. Апробовану рецептуру та технологію приготування обрядової страви презентувала майстер виробничого навчання Віра Гончар. Вертута – це перлина кухні Одещини, справжня автентична оригінальна страва. Це поєднання шарів ніжного тіста, ароматної начинки та хрусткої скоринки. Вертута народилася на межі двох сторін Дністра. З молдавської сторони вона взяла тісто, з української – спосіб приготування та начинки. Але справжню вертуту можна спробувати лише у Біляївці Одеської області. Принаймні, в цьому переконані жителі цього містечка, де рецепт страви передається із покоління в покоління. Для Біляївки страва є настільки важливою, що тут навіть проходить гастрономічний фестиваль «Дністровська вертута». Аби відчути повною мірою гастрономічний колорит Одещини, саме вертуту, як об'єкт дослідження, обрали здобувачі освіти. Вивчивши історію страви, особливості приготування, розробили рецептуру, правила подачі. Майстер виробничого навчання Оксана Яременко провела майстер-клас для здобувачів освіти ліцею. З карамелізованими яблуками цей виріб набув неповторного смаку.
Гастрономічний фронт важко помітити відразу. Тут не так багато яскравих перемог, які могли б стати частиною нового національного міфу. Натомість щодня безліч закладів нашої батьківщини та усього світу, від Великобританії до Австралії, готують українські страви. Легендарні шефи не просто підтримують Україну, але й збирають значні суми для гуманітарних фондів, які допомагають нам. Здобувачі освіти та педагоги напрямку громадське харчування постійно підтримують захисників і захисниць. Заключним етапом проєкту став благодійний ярмарок «У єдності сила». На ярмарку продавалися різноманітні смаколики та власноруч виготовлені вироби. Серед запропонованого асортименту були з любов'ю приготовлені випічка та солодощі, вертута, кекси, пироги, трубочки та інші ласощі. Українці сміливі та прекрасні. Ми спільно воюємо проти ворога, кожен на своєму фронті. Тримаючи тил, ми неабияк підтримуємо наших військових. Відображення країни – її кухня. Прадавні національні традиції харчування на території нашої держави пройшли випробування часом. Ми повинні пишатися українською кухнею, а тим більше використовувати ці цінні надбання наших предків як запоруку здорової нації в майбутньому. Відродімо ж своє рідне національне харчування. І хай повняться снагою, здоров'ям і силою наші тіла і душі. Щоб не зникала українська нація, щоб вічно ми жили на цій землі.